Отримав посилку з виноградом. дванадцяте червня. Замовляв на початку травня. Отакий красень. Ну, може, ще буде жити. Ну, Юпітер. І отака прийшла Слава Україні. Як на таку назву, дуже неважний виноград. Чи буде жити наша слава Україні, не знаю. Відмовлятись не хотів я, взяв. Ну, надалі я буду замовляти саджанці тільки напряму від виноградарів.